Як же красиво англійські клуби привітали Україну з Днем Незалежності. Неймовірно, але факт: Коваленко знайшов новий клуб Серії А. Манчестер Сіті купив найкращого дриблера Європи. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, говорю про все найцікавіше, що відбувається в європейському футболі. Пам'ятайте, будь ласка, і про мою ціль – двадцять тисяч підписників до закінчення літа. Якщо досі не підписались, то, будь ласка, зробіть це. А, і так, якщо вам здається, що я говорю трохи тихіше, ніж раніше, наче біля мене хтось спить, то вам не здається. Лайк і йдемо далі. Далі ми говоримо про неймовірну підтримку України англійськими клубами. В День Незалежності, двадцять четвертого серпня, коли нашій ненці виповнилося тридцять два роки, практично кожен англійський клуб привітав нас з цим святом. Хоча я би, до речі, говорив не про незалежність, а про відновлення незалежності, враховуючи те, що у нас була Українська Народна Республіка. Отож, про англійські клуби: Борнмут, Свонсі, Вестхем, Брайтон, Брентфорд, Фулем, Саутгемптон. Перелік команд, котрі нас привітали, котрі нагадали про Україну в цей день, просто нескінченне. Можна говорити, можна дякувати, і ми це і робимо. Часом на цьому каналі я переважно хейчу європейський футбол за зв'язки з руснею. І це нормально. Але коли є за що дякувати, коли є за що хвалити, то й говоритиму про це. Це дуже і дуже приємно. Окремо скажу про кілька цікавих для мене кейсів. Кейс перший про Евертон. Вони привітали українців зі святом світлиною Миколенка з тренувального процесу. На цій світлині Миколенко показує тризуб. Слава Богу, Віталій не використав той тризуб, котрий нам придумав колишній міністр освіти Ткаченко. Спасибі, Миколенко, спасибі. Арсенал привітав синьо-жовтою символікою при в'їзді на клубну базу. Також на самій клубній базі було багато синьо-жовтого. Прям око милується. Ну і, звісно, Ліверпуль, який, окрім привітань, закликав донатити на гуманітарні потреби постраждалим від війни. І більше того, підсвітив ввечері двадцять четвертого серпня Енфілд Роуд у наших найкращих на планеті кольорах. Британці, спасибі вам. Ну а тепер, звісно, до трансферних новин. Домінік Лівакович, кіпер збірної Хорватії та Загребського «Динамо», перебрався до турецького Фенербахче. Сума трансферу дев'ять мільйонів євро, контракт до двадцять сьомого року. Лівакович вперше в житті виступатиме за межами власної країни. І це парадоксальна історія для талановитого, хорошого, стабільного воротаря і особливо хорвата. Так? Для хорватського футболіста в двадцять вісім років виступати виключно у чемпіонаті Хорватії – це повна аномалія, враховуючи, знову ж таки, хороші, стабільні виступи цього кіпера на іншому рівні, у Єврокубках, на чемпіонатах Європи та світу. І цей трансфер для мене просто величезний парадокс. Я розумію, що Лівакович не найкращий кіпер з точки зору гри ногами. Але він чудово страхує партнерів як ліберо, так, якщо ми там якісь давніші часи зайдемо. Він дуже тонко відчуває моменти, коли йому виходити з воріт, коли йдуть швидкі атаки від суперника. Він непоганий шотстопер, тобто його реакція на лінії цілком ок. Він стабільно це все демонстрував. І неймовірно, чому ним не зацікавився жоден клуб з топ-чемпіонатів. Точніше, зацікавився, так, були інформації абсолютно різні, там Ноттінгем Форест, там і так далі, але до конкретики, до контракту нічого ж не дійшло. І я, чесно кажучи, чесно, от, руку на серце, не знаю чому. Я не можу це раціонально пояснити. Якщо ви можете свої версії, будь ласка, в коментарях. Цікавий трансфер трапився до Саудівської Аравії. Там є така команда, яка називається Абха чи Абха, і вони підписали одного з найбільш креативних е, атакерів Ліги один останніх років. Не останнього сезону, а останніх років. До них перейшов Тото Екамбі зі збірної Камеруну та Ліона. За цього гравця заплачено півтора мільйони євро всього-навсього. Це найнижчий трансфер в історії Саудівської Аравії. Найнижчий. Менше не платили ні за кого. Ну, це сарказм, якщо що. Для мене цей трансфер особливий тим, що Екамбі, тому що наголос в французьких прізвищах на останній склад навчили мене в коментарях. Отже, він, крім того, що там основний гравець збірної Камеруну, лідер цієї збірної, так, один з найяскравіших гравців збірної Камеруну на чемпіонаті світу, якщо таких гравців можна виділяти в цій команді, так, дуже здорово проявляв себе в різних командах, так, і навіть в оренді в Рені не скажеш, що там був якийсь повний прям провал. Але в Ліоні в нього відверто не йшло. Але кому в Ліоні зараз йде, скажіть, будь ласка. Ну, вибрав зараз Саудівську Аравію і вибрав. Що цікаво про цю Абху сказати, це те, що їх тренує Чеслав Міхнєвич, той, що Польщу е, на чемпіонаті світу очолював. Ну і виступають там Тетерушанов, екс-кіпер Мілана, а також Гжегош Крихов'як, також гравець збірної Польщі. Ще один трансфер з Саудівської Аравії, Емерік Ляпорт з Манчестер Сіті туди перебрався. Іспанцю двадцять дев'ять років, за нього заплачено двадцять мільйонів євро. Зароблятиме Ляпорт також приблизно таку саму суму. Останні кілька сезонів Ляпорт не був основним гравцем Манчестер Сіті. Наприклад, в попередньому сезоні зіграв лише у двадцяти чотирьох матчах. Враховуючи ту неймовірну форму, котру набрали всі захисники Сіті, кого не назви, так? І плюс трансфер Йошка Гвардіола, лівоногого центрального захисника, котрий, правда, зараз зліва грає, то тут все очевидно, для Ляпорта місця не було. При тому всьому Ляпорт до дев'ятнадцятого року, до жорсткої травми, був прям незамінним гравцем Сіті і лідером їхнього захисту в тому легендарному стоочковому для Сіті сезоні. Але після цієї травми в Ляпорта все трошки так пішло наперекосяк, і він ніяк не міг відновити себе в основі. При тому всьому, з точки зору пасової роботи, І навіть протягування м'яча Ляпорт все одно залишався одним з найкращих у топ-чемпіонатах, враховуючи, знову ж таки, не основний свій статус у клубі Пепа Гвардіоли. Чому ж Ляпорт їде аж в Саудівську Аравію? Це питання парадоксальне, тому що влітку до нього був інтерес одразу кількох клубів, але це зривалося. Найперше, слід сказати про Атлетікс Більбао, але баски не могли потягнути зарплатні запити свого екс-футболіста. Також ним цікавився лондонський Арсенал, це було ще в червні, але каноніри зробили вибір на користь Тімбера, набагато молодшого, з Аякса. Також була мова про Астон Віллу, але й там знайшовся більш підходящий кандидат – Пау Торрес. Тоттенгем також цікавився цим футболістом, але в підсумку вони звернули увагу на молодого Мікі Ван де Вена з Вольфсбурга. Барса та Реал не готові були дати двадцятку за Ляпорта, так само як і Челсі, котрий, виявляється, має стратегію не платити великі гроші за вікових футболістів. Відповідно, це реально плювок в обличчя Ляпорту, враховуючи його рівень, статус та вміння навіть зараз. Так? Тому що за такого гравця не дати двадцять мільйонів євро, там, зажати їх, ну це прям максимально дивно. Словом, Ляпорт обідився, махнув на все рукою і поїхав заробляти аравійські долари без жодного оподаткування. Тепер він гратиме за Аль-Наср. А я вам розкажу про нашого партнера компанію Фавбет, в котрих хороші котирування на будь-які спортивні події. Отож, матч Борнмут-Тоттенхем. Я знову спрогнозую перемогу улюбленого клубу. Цього разу на виїзді, цього разу проти команди українця Забарного. Коефіцієнт на це одна ціла дев'яносто шість сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там, до речі, можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це тільки розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ще кілька цікавих трансферів, котрі пов'язані з Манчестер Сіті. Отже, Максімо Пероне перейшов до Лас-Пальмаса. Хто такий Пероне? Це опорний аргентинський півзахисник Ман-Сіті, котрий е, тільки недавно переїхав на Етіхад. Від того моменту, як Пероне переїхав на Етіхад, тобто з зими, він зіграв один раз в А П Л та один раз в Кубку Англії. Це футболіст, котрого потенційно перспективно брали на заміну Родрі, якщо говорити про якусь таку тривалу прям перспективу. І це той гравець, котрим прям активно цікавилася Жирона, їм прям дуже і дуже потрібен цей е, шостий номер, так, гравець, котрий розігрує, центральний півзахисник. Пероне був одним з головних кандидатів, але, наскільки я розумію, Жирона зверне свою увагу на якісь повноцінні переходи, а не виключно латання дири на рік і зрощення футболіста для Манчестер Сіті, клубу з їхнього конгломерату. Інший трансфер вже на вхід в Манчестер Сіті – це перехід форварда збірної Бельгії та Рена Жеремі Доку.
Контракт з двадцятиоднорічним вінгером розрахований на п'ять років. За нього заплатили, за інформацією The Athletic, шістдесят п'ять мільйонів євро. В минулому році Доку провів за Рен тридцять п'ять матчів, забив сім голів та зробив чотири асисти. Цього гравця ви маєте точно пам'ятати по матчах проти Шахтаря у Лізі Європи, що там витворяв Доку, що хотів, так? І цей гравець є максимально взривним та небезпечним, коли залишається один в один. Тьєррі Анрі, до прикладу, котрий працював з Доку збірній Бельгії, сказав наступне: якщо ви один на один з цим гравцем, то у вас залишається одне – молитися. І це абсолютно правда, тому що показники Доку з точки зору дриблінгу є абсолютно аномальними і найкращими серед топ п'яти європейських чемпіонатів. шістдесят відсотків його дриблінг спроб є вдалими. Більше того, ці шістдесят відсотків – це одинадцять вдалих дриблінг дій за матч з величезним відривом Доку на першому місці. І не дивно, що з такою якістю Доку став найдорожчим трансфером Рена на вихід в його історії. При тому Рен також щедро заплатив за Доку. У двадцятому році Андерлехту вони завалили двадцять шість мільйонів євро, і тепер певну частину суми від трансферу Сіті вони також бельгійцям віддадуть. Що про Доку, окрім дриблінгу, треба знати та розуміти? Доку фактично, хоч є правоногим гравцем, він приходить на заміну Ріяду Марезу. Першою опцією на цю позицію у Манчестер Сіті був Олісе з Крістал Пелас, але той отримав травму. Також важливо, що Доку чітко хотів тільки у Манчестер Сіті. Зокрема, Челсі, за інформацією з Атлетіка, давав за гравця вісімдесят мільйонів євро. Але Доку сказав, що жоден інший клуб, окрім Ман Сіті, він не перейде. Тому Рену нічого не залишалося, окрім того, як вести перемовини виключно з тим клубом, в котрий хотів перейти сам Доку. Виявляється, так можливо. Виявляється, футболісти не заручники і не раби. Це акцентується до Михайла Мудрика. Чому ж Доку так був потрібен Манчестер Сіті? Адже на цій позиції може і Палмер зіграти, і Бернарду, і Альварес, тобто є варіанти. На мій погляд, Гвардіола таким трансфером трошки, так, трошки він все одно видозмінює та робить свою команду більш варіативною. Тому що Сіті – це команда, котра переважно тотально володіла завжди м'ячем, розкатувала, шукала дири, усипляла свого суперника і потім вбивчо різко атакувала. Але це було дуже довго, так? Суперник встигав перелаштуватися. З приходом Ерлінга Холанда Сіті змінився, став більш варіативним. Їхня гра в певні відрізки стала набагато більш вертикальною. З приходом Доку це також збільшиться. Не можна говорити про Доку як про гравця, котрий максимально зручно почуває себе у конструкціях з величезним відсотком володіння. Він взривний футболіст, йому потрібні перехідні фази, йому потрібні передачі на хід, йому потрібні ситуації один в один. І він має це в Сіті отримати. Також важливо розуміти, що в Доку є величезний мінус. Доку часто заграється, часто лізе в дриблінг тоді, коли це не потрібно, коли це не має жодного сенсу. І інколи здається, що Доку вміє лише одне – бігти і обводити гравців. Більше нічого. Якогось прям глибокого розуміння в нього поки що не прослідковується. І це те, над чим потрібно Гвардіолі буде активно працювати. Але знову ж, адаптуючи і підлаштуючись також під цього футболіста, Сіті може отримати ну, величезний просто буст, якщо він взагалі можливий. Умовно, Сіті багато-багато перекати, потім віддає на Доку один в один, то й робить магію або, або перенасичує певну ділянку поля, але все одно треба щось придумати екстраординарне. І не обов'язково там, умовно, типовим квадратом чи зміною позицій може гострота досягнутися. І тут з'являється Доку. Тобто build-up зрозумілий, доставка м'яча в фінальну третину зрозуміла, створення більшості зрозуміла, далі в дію вступає індивідуальна майстерність, котра в Доку є. Тому цей трансфер, враховуючи його двадцятиоднорічний вік, є цілком зрозумілим, і ця сума цілком заслужена за футболіста таланту рівня Доку. Ще один трансфер в А П Л, котрий слід сказати, це оренда Гонсало Монтьєля з Севільї до Ноттінгем Форест. Чому цей трансфер важливий? Тому що Монтьєль – це футболіст, котрий забив вирішальний пенальті після матчевої серії у фіналі чемпіонату світу. Це було буквально півроку тому, ну майже рік. Ноттінгем бере Монтьєля, він в оренді, опція викупу одинадцять мільйонів євро. Викупити Монтьєля Ноттінгем зможе за одинадцять мільйонів євро. І нарешті у Ноттінгему з'являється більш розумний правий захисник, ніж Серж Ор'є, при всій повазі до екс-захисника Шпор. Ще один трансфер бельгійця, про котрий слід говорити, це перехід Доді Лукебакіо з Герти до Севільї. Сума трансферу десять мільйонів євро, контракт до двадцять четвертого року всього-навсього. Лукебакіо був найкращим бомбардиром Герти у попередньому сезоні у Бундеслізі. Він забив одинадцять м'ячів. І разом з Люкою Тузаром вони були двома футболістами, котрі сильно виділялися на фоні тої мертвої і в підсумку вилетівшої Герти. Лукебакіо є лівоногим, може зіграти і справа, і в центрі нападу. І він мені дуже багато чим нагадує Доку, але набагато менш ефектний, ну і ефективний в принципі. Але коли вони разом виходять за нову, фактично перебудовану збірну Бельгії, то грають дуже і дуже схоже. Швидкість, дриблінг і от так прям весь матч носяться і носяться. Знову ж, розуму йому також треба додати, тому що У хаотичній Герті виділятися, в принципі, гравцю з такими даними було непросто. В Севільї з цим можуть бути проблеми. Чому я про цей трансфер заговорив? Тому що це фактично один з основних гравців Бельгії нової, ну і плюс те, що Герта, котра жахливо стартувала у новому сезоні другої Бундесліги, залишилася без величезної кількості гравців. Окрім Тузара, котрий перейшов в Уніон, Лукебакіо, котрий перейшов в Герту, можна говорити і про Кевіна Прінса Боатенга, який завершив кар'єру, про Сердара, котрий в оренді Вероні, про Кшиштофа Пьонтека, який також не захотів там виступати, про Ріхтера, котрий в Майнц пішов. Тобто перелік можна збільшувати і збільшувати. Ніхто зараз не хоче грати за Герту, окрім всіх синів Пала Дардаї, угорського тренера Герти. Там в нього три сина є, і всі три грають за Герту. Ніхто, окрім них, на цей клуб грати не хоче. Сезон почали жахливо, і це прям ого, такий легендарний клуб може прям загрузнути, загрузнути в дні, в дні, в дні німецького футболу. Ну, а ви точно не загрузнете, якщо зараз уважно послухаєте все те, що я скажу. Тому що найкращий спортивний сайт країни шукає працівників. Зокрема, потрібна підмога на ютубному напрямку. Потрібен менеджер ютуб-каналів, а також відеомейкер. Якщо ви вмієте і одне, і інше, і якщо ви готові з такими, наприклад, як я, співпрацювати, жодних питань нема. Переходьте, будь ласка, за посиланням в описі до цього відео і давайте працювати разом. Обіцяю, що ну, плюс-мінус воно, воно нормально буде. Важлива інформація про українця серії А. Джанлука Ді Марціо говорить про те, що Емполі орендує з правом викупу Віктора Коваленка в Аталанті. Якщо ви забули, кому Коваленко належить, то нагадаю, Аталанті. Було кілька питань щодо майбутнього Коваленка і того, чим він зараз займається. Ви запитували про це в коментарях, я бачив це, але мені не було що сказати. Я прошерстив все, що стосується Коваленка за останні кілька місяців, і не було жодної інформації. Попередній сезон він виступав у Спеції. Якщо би Спеція залишалася в серії А, а не вилетіла, як трапилось в підсумку, то обов'язково мала б Коваленка викупити. Але вони вилетіли, і ця обов'язкова опція викупу пішла, самі знаєте куди. Ну і в принципі це єдиний плюс виліту Спеції в серію Б. Не довелося викуповувати Коваленка. Так от, Коваленко був ні в Спеції, ні в Аталанті, з якої не проходив збор, і фактично ну, займався просто підготовкою до сезону як міг. І фактично до кінця літа жодної новини про майбутнє Коваленка не було. Десь в Грецію, кудись щось таке, але про італійський якийсь варіант, ну, жодної інформації, жодної місяцями. І не дивно, що Коваленком особливо не цікавились, тому що він провалюється з року в рік в Італії. Давайте судити самі. В Аталанті, ну, фіг з ним, буває.
З Гасперіні багато хто не спрацьовується, але в Спеції були нюанси. Перший сезон, ну ще більш-менш можна було про щось говорити, але травми і стабільного місця в основі Коваленко не мав. Кілька яскравих матчів, наприклад, з Міланом, але в цілому, ну, про що це? Другий сезон Спеції також особливо не вдався. Коваленка пробували на різних позиціях опорника, вище, там, в атаці, там щось так далі, але він не був ніколи прям супер основним та важливим гравцем цієї команди. Ним затикали дірки. Він був гравцем ротації. Єдиний матч такий світлий Коваленка був проти Інтера, котрий, до речі, Спеція виграла, і Коваленко вийшов на заміну і прям дуже і дуже здорово діяв у перекриванні зон, пресингу, відпрацюваннях там і так далі. То фактично не в атакуючих якихось своїх поривах. І тут він прям переходить в Емполі. В цьому немає сумнівів. Він вже сьогодні, в п'ятницю, пройде медогляд. І, можливо, коли ви це відео дивитесь, він вже офіційно буде гравцем цієї команди. Так чому ж Емполі на нього взагалі звернув увагу? Для мене, чесно кажучи, максимально дивно. Тому що команда, котру тренує, до речі, Паоло Дзанетті, є одною з найбільш таких симпатичних команд серії А, якщо не брати прям супертопів. З цієї команди влітку пішло кілька важливих гравців. Зокрема, вони продали кіпера Вікаріо за двадцять мільйонів Тоттенхем, а також Парізі, лівого захисника Фіорентину. Про трансфери там інших гравців, як, наприклад, Аслані в Інтер, говорити не варто, тому що він вже в попередньому сезоні в Інтер виступав, а зараз нерадзурі його просто викупили. Так от, Емполі е, фактично без своїх двох лідерів, лівого захисника та воротаря, цілком непогано зберігся в цілому до цього сезону. У них є всі ті ж гравці центральної ланки, котрі були лідерами у попередньому сезоні. Отже, в цей сезон Дзанетті входить з Емполі схемою чотири два три один, де, звісно, традиційно в старті грає румун Разван Марін, а також прям талант Емполі Якопо Фаціні. Над ними грає Бальданці, котрий став одним з найкращих молодих гравців серії А в попередньому сезоні. Крім того, на цих позиціях можуть зіграти шотландець Ліам Хендерсон, а також Грасі, котрого влітку підписали з Парми, котрий грав в основі в першому турі. Словом, в Коваленка знову величезний просто пул з конкурентів. Він знову не йде в команду, де гратиме точно в основі. Йому знову прийдеться боротися, з ним знову закриватимуть дірки. Це щось дуже схоже до того, що було в його другому сезоні в Спеції. Про фланги атаки я також мовчу, тому що Коваленко на флангах атаки в Італії не грав від слова зовсім. Тим паче, Емполі підсилив оці зони. Вони орендували Канчельєрі, Аталанта з Лаціо, орендували Мальдіні, так, і підписали хорошого, так, хорошого крайка зі Спеції Гіассі. Ну і не слід забувати також про Камб'ягі, про одного з лідерів Емполі в попередньому сезоні, найкращого бомбардира, шість голів аж він забив, так, він також прийшов з Аталанти в оренду разом з Коваленком. Тому єдиний плюс у цьому всьому для Віктора лише один. Він залишається в серії А, попри не основну свою роль навіть у Спеції, все одно на нього попит, і все одно він гратиме за команду серії А, за не найгіршу команду серії А. Ще раз я на цьому прям наголошу. Так, я розумію роль, котру виконуватиме Коваленко в Емполі, я розумію, що він не буде там супер основним лідером і так далі. Але, блін, сам факт, що Коваленко, хреново граючи в серії А, залишається при цьому в серії А, це неймовірно. Це прям кейс, котрий треба вивчати. І це те, за що треба хвалити агентів Віктора Коваленка. А е, таких людей, як агенти Віктора Коваленка, я переважно не хвалю, а виключно хейчу, в тому числі за співпрацю з Руснею. Словом, отака от історія. Коваленка можна тут як привітати, так і не привітати. Як то кажуть, завжди в медалі є дві сторони. І, до речі, якщо вас цікавить щось більше про серію А та глибше, ніж те, що я розказав, то я рекомендую телеграм-канал Джанлука Лападула, котрий веде мій колега Юрій Шевченко. Там все прям ого як глибоко, тому що на цьому каналі вам, можливо, серія А не так вистачає, як, наприклад, англійської прем'єр-ліги. Тому гайда за посиланням в описі під цим відео. А я сподіваюся, що вам оце та оце відео також будуть цікавими. Дякую вам, що ви зі мною до самого кінця. Сподіваюся, що коли ви дивитесь цей момент, вже на каналі є двадцять тисяч підписників. Спасибі вам та спокійного та переможного дня. Слава Україні!